Перереєструвати земельні паї відповідно до законодавства Р Ф. Таку вимогу висунули мешканцям сільської місцевості на тимчасово окупованих територіях України. У разі незгоди загарбники погрожують націоналізувати ділянки, а простою мовою конфіскувати, повідомляє Центр національного спротиву. Це ще один спосіб репресій і терору місцевого населення. Для проведення агітації серед селян росіяни створили фейкові кадастрові служби, які керуються Ф С Б, і навіть розробили робочі групи в кожному регіоні за участі колаборантів з путінської партії «Єдина Росія». Центр національного спротиву закликає повідомляти про таких агітаторів, а також так званих працівників кадастру через спеціальний спротив-бот. Щодо так званої націоналізації майна, то, наприклад, у тимчасово окупованому Мелітополі росіяни конфіскували понад п'ять тисяч об'єктів приватної власності. Зокрема, ворог відбирає у людей квартири, підприємства та офіси.
Продовжується націоналізація майна, продовжується націоналізація квартир, будинків, там, де мешканці, перш за все, виїхали з тимчасової окупації, але ворог сьогодні проводить і облік того майна, який, де мешканці наші залишились, і просто примусово виселяє мешканців.
Федоров додав, що від привласнення житла не врятує те, що людина має всі необхідні документи. Були і випадки, коли російських військових підселяють у житло людей похилого віку. Про це повідомляли у Генштабі. Тобто росіяни примусово проживають разом з цивільними мешканцями в їхніх будинках, використовуючи мирних жителів як живий щит і, звісно, це пряме порушення всіх норм гуманітарного права. Словом, росіяни застосовують усі доступні їм методи, щоб зробити життя українців на тимчасово окупованих територіях пеклом. Людей вже залишили без пенсій і зарплат. Така ситуація, зокрема, у Запорізькій області. Мешканці пишуть, що співробітники водоканалу у Мелітополі не бачать зарплати вже півтора місяці. Колектив музичної школи місяць викладав безкоштовно, а дитячі виплати також традиційно затримують. Тим часом гауляйтер області Балицький обіцяє на камери пропагандистів, що, цитую, «всі соціальні обязательства будуть выполнены». Українців, які не хочуть жодних подачок від окупаційної влади і бажають працювати, позбавляють і цієї можливості. Аби загнати мешканців в паспортне ярмо, росіяни тепер діють через роботодавців. Зокрема, змушують повідомляти в міграційний відділ про всіх працевлаштованих не громадян Р Ф. Тим, хто відмовляється, погрожують штрафами до восьмисот тисяч рублів, це понад триста двадцять тисяч гривень. А ще нараховують вищий податок за працівників, які не мають російських паспортів.
Окупаційна влада знущається над українцями, бо розуміє, добровільно ставати громадянами Р Ф бажаючих не буде. Так само, як і немає охочих серед місцевих працювати з так званою місцевою владою. Тож, зокрема, до Мелітополя продовжують звозити російських чиновників.
Сьогодні в Мелітополі, за інформацією місцевих мешканців, хто залишається в нашому тимчасово окупованому місті, десятки тисяч завезених рашистських а, чиновників. Будь то фейкові прокурори, будь то фейкові поліцейські, будь то вчителі, які вони вахтовим методом завозять. Саме з цих людей і будуть формуватись комісії для того, щоб організувати фейкові вибори.
Вибори президента Р Ф, або, як їх ще називають, путінські вибори, які заплановані на березень дві тисячі двадцять четвертого року, покликані стати черговим фільмом фентезі. Очікується постановка ніби явки і надвисокої підтримки. Головне завдання кіно для пропагандистських каналів, аби ніхто не здогадався, що люди ненавидять диктатора і окупаційний російський режим. А найбільша трагедія – головні герої цієї постановки – українці, що змушені жити на тимчасово окупованих Р Ф територіях. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.